У Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири двадцять сьомого листопада відбулась просвітницька лекція «ВІЛ-інфекція стосується усіх. Міфи та факти про ВІЛ-інфекцію», приурочена до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Тематичний урок провели для студентів освітнього закладу. Захід організований Центром соціальних служб із залученням психолога із міжнародної благодійної організації Благодійного фонду СОС «Дитячі містечка Полтавщини». Заступниця директора з навчально-виховної роботи професійно-технічного училища номер сорок чотири Валентина Широка детальніше розповіла про мету заходу.
Стартувала акція шістнадцять днів проти насильства. У межах цієї міжнародної кампанії сьогодні в нашому закладі відбулася просвітницька лекція до Всесвітнього дня боротьби із СНІДом на тему «Міфи чи факти про ВІЛ-інфекцію». Метою заходу було підвищення рівня обізнаності здобувачів освіти про шляхи передачі ВІЛ, як захистити своє здоров'я, навчилися розрізняти правдиву інформацію від міфів та зрозуміли важливість толерантного ставлення до людей, які живуть в ВІЛ.
Програма лекції включала перегляд інформаційного відео, розгадування ребусів, обговорення змісту побаченого матеріалу та участь у тематичних інтерактивах. Наприкінці учасники виконали підсумкові тести, щоб закріпити отримані знання. Про зв'язок заходу з всеукраїнською акцією розповіла фахівчиня із соціальної роботи Центру соціальних служб Миргородської міської ради Валентина Решта.
Ми проводимо цей захід в межах всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства» та до Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ, який відзначається першого грудня. Щоб наголосити, ВІЛ стосується кожного. Це важлива тема для здоров'я та безпеки громади. Щиро дякуємо колективу училища за відкритість та готовність до співпраці.
Проведений захід став важливим елементом інформування молоді про ВІЛ та подолання поширених стереотипів. Студенти не лише отримали актуальні знання, а й змогли розібрати ключові питання безпеки, толерантності та відповідального ставлення до свого здоров'я. Такі зустрічі сприяють формуванню свідомого і поінформованого покоління, готового підтримувати одне одного та діяти в інтересах здорової громади.